2 роки недитячої боротьби завершилися перемогою. Батьки маленької Кіри Короїд повідомили, їхня донечка нарешті перемогла рак крові. Нагадаємо, Кривий Ріг слідкував за історією маленької Кіри, якій поставили загрозливий діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Батьки боролися за життя дитини, звертались до ЗМІ, у тому числі до нашого телеканалу, організовували збори грошей і благодійні концерти. Дівчинка мужньо пережила трансплантацію кісткового мозку і подальший тривалий період реабілітації.
Ми перемогли і повертаємося додому. Всі ці 2 роки нашого лікування я уявляла, як напишу ці рядки, і я їх пишу. Кіра здорова, наша хоробра дівчинка, сльози від щастя, хвилювання і подяки. Було так важко і страшно, але ваша підтримка і віра в нас завжди надавали сил рухатися і йти далі. Ми зустріли так багато добрих і чуйних людей, і ви всі стали для нас такими рідними. Починається нове, інше життя, тепер тільки щасливе і безтурботне дитинство. Вдячні кожному з вас за допомогу для нашої родини. До сих пір не віриться, але вже в п'ятницю ми летимо додому.